Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ближній – це той, хто потребує допомоги, перебуваючи поруч з вами. Неможливо допомогти усім нужденним. Це правда. Однак притча Ісуса про милосердного самарянина вказує на те, що наш ближній – це людина, яка потребує допомоги, перебуваючи поруч із вами. Мати Терезу пам'ятають завдяки її життю, милосердю і словам, що надихнули багатьох на милосердя. Ось кілька її цитат. Не всі ми можемо робити великі справи, але всі здатні робити маленькі вчинки з величезною любов'ю. Якщо ви судите людей, у вас не залишається часу на любов до них. Ніколи не переймайтеся цифрами. Допомагайте одній людині за один раз і завжди починайте з тих, хто ближче. Ми надто впевнені, що наші вчинки – лише крапля в морі. Але якби цієї краплі не було, морю б чогось бракувало. Любов починається у наших домах, і питання не в тому, скільки ми робимо, а в тому, скільки любові докладаємо до того, що робимо. Говорячи про бідних і нужденних у Калькутті, Мати Тереза сказала: «Кожен із них замаскований Ісус». Ісус сказав: «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Від Івана 15, 12, 14. Будьте другом Ісуса. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені любити за всіх часів. Господи, дозволь мені бачити Тебе замаскованим у кожній людині поряд зі мною. Господи, нехай люди про мене судять відповідно до моєї любові до них. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.